Добрий вечір. Сьогодні з нами на Міс Українська Канада Міс Світ, Міс Україна світу у дві тисячі тринадцять Анна Заячківська. Добрий вечір, Аню.
Доброго вечора.
Які враження від сьогоднішнього конкурсу?
Е, ну, найприємніші враження, е, адже е, сьогодні побачила, що справді е, тут українська громада працює на високому рівні, організовує під, е, такі м, надзвичайно гарні заходи і, е, відповідно, е, таким чином підтримує нашу е, українську культуру тут, у Канаді, співпрацює із, ну, тобто Україна, Канада співпрацюють гарно, і мені дуже м, приємно це спостерігати і бачити, як молодь, яка вже народжена тут, е, ну, четвертим поколінням, наприклад, може все ж таки спілкуватися українською мовою, і, і батьки дбають про те, щоб, е, щоб нести українські цінності, продовжувати нести, продовжувати і підтримувати їх.
Ну, це було якраз дуже приємно побачити. А які будуть побажання конкурсанткам? Тому що вони всі різні, як ви вже заважили, з різних поколінь.
Ну, ну насправді, е, я, е, ну, в принципі, я не здивована, е, що надзвичайно е, різні конкурсантки, бо це зрозуміло, тут, е, ну, все ж таки не, скажімо так, е, не ціла Україна жива, якась частинка, і, відповідно, е, дівчат, ну, молодого покоління поки не так аж супер багато, так? Тобто е, були дівчата, які не зовсім відповідають там, ну, скажімо, модельним стандартам, але це нормально у конкурсах краси. Головне, щоб дівчина справді мала талант, мала якусь харизму, духовну основу і, ну, було приємно просто. І я от ці дівчата сьогодні побачила, побачила багато в них якогось такого ентузіазму, добра. Вони хотіли справді от навіть е, спілкуватися українською мовою тут і показати: ні-ні, ми не забули, ми, ми пам'ятаємо, ми хочемо, ми підтримуємо. І оці історії і про волонтерство і так далі, ну, надзвичайно цінно ці всі речі. А побажати е, хочу...
Тобто для вас дуже важливо патріотизм.
Я, я, я чесно, я прожила два роки в Італії, і я зрозуміла, е, наскільки я насправді патріотка, і мені просто неможливо знаходитися поза, е, поза, не знаю, українською громадою, поза українським суспільством. Для мене це настільки важливо, що я просто там помирала, душа просто кричала, я, я настільки хотіла почути українське слово, десь сходити зі своєю українською подругою на каву. Це для мене було просто необхідно. І я тут думаю, ні-ні, я патріот, я, я не можу без цього.
Дуже приємно це чути, Аню. Всього найкращого вам. Я знаю, що ви надихаєте наших конкурсанток і взагалі багатьох людей, особливо з таким відношенням чудовим. Дуже дякую.
Дякую вам.